Одеяло, подушка, еще одно одеяло, вот, чтобы человек согрелся.
Ковдра, подушка, ще одна ковдра, щоб людина зігрілася.
Вот мы приготовили, вот диван у нас есть, одеяло, подушка.
Кімнату, в якій облаштували пункт обігріву, показує співробітниця Центру надання соціальних послуг Київського району Раїса Голікова.
Спонсоры, которые нам о том, что у нас же 9 терцентров в городе, каждый имеет.
Каже, відкрився він 3 дні тому, працюватиме до березня.
Могут обращаться люди, которые просто идут по улице, замерзли. Они могут прийти попить у нас чай, значит, с сахаром, с печенечком и уйти.
Можуть звертатися люди, які просто йдуть вулицею і змерзли. Вони можуть випити у нас чаю із цукром і печивом і піти. А може прийти безхатько, прийти переночувати у нас.
А может прийти человек, который бездомный, он может прийти у нас переночевать.
Перш ніж отримати допомогу, людина має обробити руки антисептиком та одягнути маску, розповідає Голікова.
Маска у нас есть, если человек зайдет, у нас все люди получили прививку, все сотрудники, а люди могут зайти с улицы без прививки, поэтому мы им выдадим маску.
Маски у нас є, якщо людина зайде. У нас всі співробітники зробили щеплення, а люди можуть зайти з вулиці без щеплення, тому ми їм видаємо маску.
Якщо потрібно, дають людям теплий одяг.
Свитерок.
Ось светри, є шкарпетки теплі, є шапки, шарфи, все-все-все, що людині потрібно буде.
Есть носки теплые, есть шапки, шарфы, ну все, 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 что человеку нужно будет. Печеньком угощаем, печеньком, чайком.
Печивом пригощаємо чайком, а якщо людина захоче їсти, то поділимося й своїм обідом, бо ми дуже любимо людей і любимо їм допомагати.
И если он захочет кушать, мы угостим и поделимся своими обедами. Потому что мы любим очень людей и любим помогать им.
Усього у місті від 20 грудня працює 5 пунктів обігріву, 4 при територіальних центрах надання соціальних послуг у Київському, Московському, Новобаварському та Шевченківському районах. Вони працюють тільки вдень. Та один цілодобовий – Харківський міський центр реінтеграції бездомних осіб. До цього центру на вулиці Миру направляють безпритульних. Тут люди без житла можуть переночувати, поїсти та пройти медичний огляд. Заклад працює цілий рік. На сьогодні тут перебуває майже 90 людей, говорить його керівник Олексій Сорокін.
Порядка 30 человек, которые пришли и обратились с приходом холодов.
Близько 30 людей, які прийшли і звернулися із настанням морозів. Обігрів нічим не обмежений.
Обогрев ничем не ограничен.
Якщо людині немає куди йти, то вона може залишитися тут, поки не потеплішає.
Если человеку некуда идти, то он может остаться здесь, пока не потеплеет. То есть у нас есть люди, которые находятся здесь.
Сорокін говорить, усіх, хто звертається до центру, оглядає медсестра. Перш ніж розмістити у кімнаті, роблять рентген легенів та експрес-тест на коронавірус. У цій кімнаті близько місяця живе В'ячеслав Шворак. Каже, загубив документи. Планує піти звідси, коли їх відновлять і потеплішає.
Жил до этого на улице, покуда не не знаю, знакомый.
Жив до цього на вулиці, поки знайомі не порадили сюди прийти.
Спать дают, кушать дают.
Поспати дають, їсти дають, щодня купаємося, тепло, обігріли, загалом все добре.
Купаемся, каждый день купаемся, тепло. Ну, одним словом, все нормально.
Взимку у регіоні працює понад півсотні пунктів обігріву. Їх розгортають при низьких температурах, говорить директор обласного департаменту цивільного захисту Іван Сокол. Каже, громади вирішують, де їх облаштувати. Розгорнути пересувні пункти можуть рятувальники. Таких в регіоні 9, розповідає начальник Держслужби з надзвичайних ситуацій регіону Олександр Волобуєв.
Кунгах, на автомобілях. І де трапляється надзвичайна ситуація або резонансна ситуація, негайно туди виїжджають ці пункти і надають допомогу автомобілістам на той час, поки очищаються дороги і робиться можливість Для виїзду заметів.
За минулу добу на Харківщині чотирьох людей шпиталізували через обмороження, повідомив директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Усі були на підпитку. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.